Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні в нас вже двадцять шосте липня. І ми садимо, тут у нас була капуста, молода Еліза, була у нас брокколі, тритон, був у нас і цвітна, але морози трошки лупанули, як то кажеться, і на весну, як цього року морози, не сто, не, ну, коротше, не стоїть, тільки треба дуги плівка. А так ми рішили кісеки наші, кісеки відсакати і наші юки. Це по пекінській капусті. Садимо п'ятнадцять від краплі, ну і тридцять сантиметрів, десь двадцять п'ять сантиметрів одна від другої. Отакий, бачите, макар. Отакий макар. Крапля і пішло. Буде у нас кісеки, ну і тут буде у нас юки. Це ранні сорти, я брав шістдесят день, щоб в нас ще стигло. Якщо буде осінь у нас тепла, то буде добре. Якщо жовтень, вересень, жовтень буде холодний і там підуть морози, звичайно, може тільки пекінка добре вистояти. У нас ще є тут цвітна Вінтон, це теж шістдесят. Подивимося, як буде. І ще є у нас савойка. Савойка теж від Сакури України. Ну і молодої, небагато молодої Елізи ще вкинемо. Ну а так садимо пекінку, потім піде в нас савойка і потім піде в нас цвітна. І на остаток ми пройдемося молодою. Молода у нас трошки пізніше. Але добре, подивимося, що у нас вийде. Хоч місця тут у нас хватає. Бачите, місця хватає. Рядок від рядка як виходить, і вісімдесят сантиметрів, як у нас поля багато, і буде і просапка, чи як. Але, скажу чесно, я проходив тут, дискували, фрезерували два рази. Ну і така, бачите, після і бур'янів, і капусти, така земелька. Але пройшовся гербіцидом, звичайно, Дуалголдом. Тому що тут травичка буде йти. Його взяти в нас, бачите, отака трава. Де вона береться, не знаю чесно. Сьогодні ми полили. Зараз і дощик пропадає, припадає. Але тут, бачите, тут торф'яна земля, знизу мокре, а зверху вже встигло висохнути. Ну, але передають ще дощі. Воно є касетна розсада.
Корніва непогана, вона піде добре. Трохи покажу вам. Тут ми огірок кинули, тут наш ківі і арал від Sakura Ukraine. Тут наша помідора. Бачите, це кущовий, теж від Сакури. А тут наш огірок. Трохи бере, багато питають, що кропити, що той. Ну, від, можете зараз від кліщатики пройтися біопрепаратом. Це як актофітом я проходився, але все рівно кінці будуть, бачите, тут трошки взялося, а кінці відходять у нас зелені. Тут і посаджена кукурудза. Чимало вже взя... зняли огірка, хоч вони кущі, бачите, невеликі, ну але є що і хворіють. А від хвороби триходермою, триходерміном я проходився, теж так як в такі, на таких стадіях і на вулиці вже людям продаєш, то краще біопрепарат, так як на п'ятий день вже можна його зривати і, як то кажеться, і він піде. Тут у нас є капуста пізня, тут у нас пізня капуста є. От такий ще поки варіант тільки зав'язується. Ну і тут у нас є теж кущовий помідор. Це все буде ще йти на ринок. Кущовий помідор так само у нас є. Перчик три вида різні сорти Феррарі. Ну і там ще. Це все від Sakura Ukraine. Так само і поробую я від Sakura Ukraine наш баклажан. Подивимося, що. Так як дощі, трохи і прихворіло, трохи і так. Маю такий гіркий перець. Бачите, суперовий перчик гіркий. Результат буде впереді. Міждурядка, правда, проходимося і мотоблоком, і вручну сапали, щоб не заростало. А то буває тут, ну, бур'яну кажу, тут бур'яну дуже багато. Але будемо дивитися результат, який у нас вийде. А тут, як лишиться на зиму, певно, я бачу, вже файна земля. Трошки, може, в мене лишиться. Ще є в мене дайкон, є цей, можна ще кидати. Ще дайкон піде сто процентів, але одне, будемо дивитися по погоді. А якщо залишиться, буду мати по добре поле. Може, хочу сюди чесничку, ну і цибульки вкинути сюди. Це на осінь. А так кажу, земля тут непогано вже зроблена, перероблена. Але зробили так, як можливість є, то зробили ми її.
Це ще будемо дивитися. Тут мені хватить хоч трошки в роздріб і собі, щоб в нас була капуста. Бачите, така капуста. Подивимося за результатом. Кажу, ще можна було б ще посіяти раніше. Тільки дивитися, яка буде осінь. Якщо осінь холодна, як прошлий рік бувало, не дозрівала капуста пізня, хоч садили рано, а не дозрівала, не дозріває через холода. Холода може бути вночі п'ять-сім градусів, вдень теж хай до п'ятнадцяти навіть і були і тоді і дощі, і так, то вона погано росте. Все одно треба тепло, щоб була хоч вересень тепло, ще так, як літнє тепло. А бувало таке, що і прохладно, і у нас на півдні України, на Херсонщині, теж довго не дозрівала, але там ми пускали і до Нового року, і після Нового року ще й капусту виривали пізню у нас і в середині січня, чесно кажу, так як там морозів слабіше. Якщо буде, звичайно, п'ятнадцять градусів, десять неділю тримається. Якщо один день там, то такого страшного не буде, вона відійде. А якщо буде по неділю, то самі знаєте, що це буде результат поганий. Так я ще крапель не зробив, так як ще не знаємо далі, ще тільки половина літа, ну вже більша половина. І як в нас буде далі з тим? То в мене от крапельне, і у нас вже пішла водичка в річки, так як в нас йдуть дощі, і в річки пішла водичка. І я можу, сьогодні поливали, бачите, трошки змочили, можу полити наш город. Все йде, крапельне. Я вже у відео своїх показував, дехто перепитує кожен раз, то можна на, загуглити полив в мене, і воно все покаже. Так само можна і підкормити, живлення впустити, так, так само. От такі у нас буде. Будемо дивитися, що у нас буде з результатом. Будемо дивитися. І я у відео своїх буду показувати, так як бачите город. Город. Руки треба, звичайно, треба і сапати, треба все. Робити, що і робимо. Помаленьку стараємося, бо жити треба далі. На цьому закінчую своє відео. Це буде посадка капусти на зиму. Всім здоров'я, Україні перемоги, слава Збройним силам України. До побачення. Дивимося за моїми результатами.